Ну як це так? Оце людина не робить, грубо скажемо, і вона сидить на місці, бо вона не,
А Христославенко
Це тільки
вона не, як би сказати, не головний, а замісник. Так тут таке. Значить, вибрати другого замісника.
Ото.
Ну, які рішення?
Ну, я ж тобі кажу.
Десь десь як десь. От тут у Бориса на світі, я їжджу в Києві є людина. Чого ж не, я їй ще з школи сказав на президента написати. Ми добивалися, щоб синочка виключили з списків частини тільки через офіс президента.
А,
Всі нам отписки робили, посилали. А як тільки туди йшли, зразу на того урода, начальника краєвого відділу прийшло і ні, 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 та той п'ятдесят четвертої бригади, третя синочок воював. Зразу які документи, а то він не знав, які документи.
Так, це вони знають, так.
Так я кажу, що щось. А це ж ну, це
Морока теж.
Ні, так ось я взнавав.
Так я ж тобі кажу, це очередна ну не може цього бути.
Та ну не знімай, що ти граєш.
Хай, може, передай сім'ї, вони почують, що люди їх дуже поважають.
А ніхто. Ніяк не знімеш. Ти ж бачиш, я ось ходив, вони не сказали, що
Не тільки
ти бачиш,
чотирнадцять.
каже, до мене обращався, я кажу, як ви тобі доказати? А він, а мені сказав,
Головіна.
Як?
Головіна.
Фіксувати це.
О В.
Так ось, так фіксирую, ось я.
Ні, то до сраки.
Ото а як я можу зафіксирую?
На мобілку записуєшся. Отак, стоїш і держиш мобілку, граєшся на ньому. Ну таке які варіанти. Все докази должны бути.
Ото тобі. Оце для чого тобі сказали, що
Ю А І О Г.
Женська якась оце.
Ю А І
Не торопися. Якщо на цей місяць вона не зареєстрована, вона аж на слідуючий місяць буде розглядатися. Ми ж писали не один раз на цій сесії.
Ні.
Побачимо.
Ні, а тепер слухай мене, помниш, як я казав?
Ну тепер давай.
У нас сесія вирішує, як Віола казала, яка сесія, при чому сесія до землі? Ви ж помни мої слова. Було ж тоді? Я казав, давайте напишемо, а вона каже, ні.
А ті, що ми заяви писали, повністю тому, як нас збирали.
От ми,
А ще можна записатися?
Заяви писали на той.
На виділення землі.
А ще буде заява яка? Да.
А тепер вже документ є, що ми будемо за свої кошти, вони мають.
А якщо коробейників двоє, пишіть.
Да.
Коробейник В В і коробейник
Що ми казали. Ну, щоб не тільки не тут.
Якщо тут давайте я зразу.
Я зразу дайте.
Давайте ми зразу цю сторону підпишемо, щоб не...
Ага, підпишемося. І за чоловіка, і за себе підпишуся.
А ще щось будуть писати? Надо чекай. Альон, ще щось буде?
Ну, ще заяву.
Ще одну
Зараз, дві, дві, дві напишу. Зараз напишу.
І підпис на другій добре, да?
Ага.
А можна е, я напишу свою фамілію на другій заяві, там з уголку, і підпишу?
Ну, можна підписати? Зараз воно, зараз якось воно. А? Підписати? Ні, зараз я допишу, ще допишу. Зараз ще другу писатиму вже.
Якщо не захоче, ніхто дітям розкаже, що це.
А це відеооператор з адміністрації чи ні?
Звідки ви відеооператор?
Він із того.
Заяву, йди.
Комунальних
А, вона тут.
Служб. Навірно. От якби виложили це відео у вільний доступ. Ми самі виложили.
Так що, це вони, от до чого вони і
Безпреділ, гроші пособирали.
Ти не, ти не, не з ними нічого не зробиш до кінця війни. А тоді, коли вона в глаза сказала, а в кінці тут нікого не буде, до того дому нікого не буде. Вони всі свої. Що, що вони знають.
Людина казала, що не буде надо так. Других варіантів немає. До того часу, поки хтось на свою шкуру не почує, хто загинув.
А вони не почують.
Коробейники не записувала.
Да, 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 я ж казала два рази.
Ми будемо
Де не записувала ж.
трівати собі нерви, потім вдома жрати таблетки, психувати на своїх рідних, зло занять. А
Коробейник В В.
Ну, вона аж он стоїть.
Знаєш, виходить, за кожну те, що ми операцію зробили, треба, щоб була бумажка, заява чи що, що ось ми і передали їм.
Да.
Зараз підійде.
Щоб воно було непосередньо, там у них зареєстровано. Ми ось зібралися, оце ж треба зараз якось правильно написати, що ми зібралися, представників міської ради не було. Зафіксуйте, будь ласка.
Я зараз, я зараз поїду ось ці бумажки.
Хай воно у вас храниться.
Я зараз приїду.
Та не ці ще одну треба написати, що не явився.
Я знаю.
Н, Н.
Щоб це було документально.
Я зараз зайду і скажу. Якщо вони там, то об'ясню.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки.
Побалакай з людьми, послухай, що вони кажуть, що вони хочуть. Ну, та й діло. Це вже я ж кажу, це вже, оце вже предел, чесно.
Каблукова Іла.
І оце ж бачиш, цей каже.
Скільки ж прийшов на
Бігаю, бігаю, блядь, і не видно.
Ні, гуманітарку тут не видно. Вам знайшли.
Ти знаєш, що в мене другий раз я а думав, так кажу, що
Яка там
так вони ждуть цього. Ждуть цього, що, блядь, не зря вона до Нового году.
Хто ще? Хто ще не підписався?
Вова, ти розписався?
Та ще я дамам даю дорогу. Там Коля скромняга стоїть за дівчинкою. Підходь, Коля, а потім. А, ще записує.
Та ні.
Наші фамілії до одного місця.
Ще гуще пишіть, Єлизавета Олександрівна.
Так а що воно дасть? Чи десять фамілій, чи сорок п'ять?
Це буде те, що люди прийшли дійсно, у яких болить, а не просто одиниці прийшли, як козли отбувайли. А всім воно душа болить, і всі хочуть, щоб воно було виконано, а не залишалось вже півроку на пустому місці, так воно і буде рухатися. Нікуди.
Якби хтось прийшов з міської ради.
Оце ж я кажу, треба заяву написати, як вони сьогодні прийшли з міської ради, замісник голови чи хто там, і послав нас культуру. І щоб ця заява була зареєстрована.
Ну, можна я? А де ваша друга заява буде? Бо в мене вже